Секретар виборчої дільниці 32 1111 Карська Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна, а на даний момент взагалі скільки у вас зареєстровано избирателей на участку? 2220. А на даний момент уже скільки проголосувало? 900 виборців. У 20% соотношения это у вас уже почти 50. Почти 50%, да. Мы надеемся к 50 так, за 50%. открылись вовремя, эксцессов не было. Очень дружелюбно проходит голосование. Люди все приветливые, мы к ним приветливо относимся. Очень у нас хорошая обстановка. Хоть членов комиссии на этих выборах в два раза уменьшили, но наши члены комиссии справляются со своими обязанностями. Больше порядка даже, можно сказать. Я довольна. Вы уже не одни выборы прошли. Ваше личное наблюдение, на этих выборах больше кто активный, молодежь или Люди среднего возраста. На этом участке такая специфика района, что район пенсионеров в основном. Поэтому ну, характерно для этого участка все пенсионеры принимают участие в выборах с палочками, под ручки. Все считают своим долгом, никто не пропускает. кого даже кому не получается приехать на дом, очень обижаются, кто с документами вовремя не справился. Поэтому очень большая активность пенсионеров, пожилых людей. Это я наблюдаю. А молодежи, я ж не знаю сколько всего. Я уверена, что пенсионеры все проголосуют на нашем участке. А на домников много? 19 человек. Уже поехали к ним? Поехали, да, уже скоро должны вернуться. В 10 часов поехали. Уже ждем возвращения. Надеемся на самое лучшее, да. наше будущее, наших детей и внуков. И внуков. Чтобы была жизнь прекрасно счастливая, без войны мир, чтобы наступил наконец, -то. чтобы наши переживания уже закончились. Вы еще можете прокомментировать ту сложившуюся ситуацию сейчас у нас в стране? Ну что можно сказать? Ситуация у нас еще пока не стабилизировалась, конечно. Надеемся, что, нас надеемся, интереса, что и будет после все. выборов может что-то будет лучше уже. Еще я один понимаю, вопрос: а, президентские выборы пройдут в один тур? Как вы думаете? Я Мы думаю, надеемся что, да, на надеемся, то, что да. и хотели бы очень, хотели чтобы бы. в один тур прошли эти выборы, и чтобы все наступило в самое прекрасное время. А на что вы надеетесь? На лучше. Я ведь голосовала за конкретного кандидата. Ну что вы надеетесь вообще? Ну, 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 я, во-первых, надеюсь, прежде всего, что у нас будет спокойно в Украине, перестанется вот эта вот война и все остальное. Ну и, конечно, хочется стабильности, чтобы что-то хотя бы улучшилось. Стабильности, прежде всего, стабильности и мира. Еще такой вопрос. Как вы думаете, президентские выборы пройдут в один тур? Вы знаете, я сомневаюсь. Честно говорю, я сомневаюсь. Так что вы ожидаете от выборов? Чтобы война кончилась и чтобы ее никогда не было? І еще один вопрос: как ви думаєте, то вибори смогут пройти в один тур? Думаю, да. Ви прийшли сьогодні на вибори. Ви вы голосували за конкретного кандидата или ви вы вичерпнули всіх? У вас є надежда? Надіємося, надіємося, що він порядний, все-таки воєнний. Він просто, як сказати, правильно, говорить, вроді робить. Навіть, наприклад, він показав, що син у нього ж був правильний, що не держав вдома. Пришли, що мене мій був би мій син, я йому сказав би, сиди вдома, не їсть. По цим кремом, по цьому всьому, а він же ж. Так що я думаю, що якщо буде він, то все зміниться. Скажіть, як можна ли надіятися, що вибори прийдуть в один тур? Не знаю. Малоймовірно, так. Мало Я Шраєвська Катерина Анатольовна, секретар 311 і 115 дільниці, яка знаходиться на вулиці Зеленій, 21. Це середня школа номер 16 Скажіть, ви відкрились вовремя без ексезів? На сьогодні вранці відкрилися без всяких ексцесів, відкрилися вчасно. Вчасно провели всі наші процедури, які відповідно до законодавчого кодексу були. І, звичайно, що виявка людей була зранку навіть дуже добра, тому що вже на восьму годину люди чекали, щоб ми відкрили дільницю. Всього 2393 тисячі по списку, із цих 25 у нас є виїзних. От... на даний момент скільки проголосувало? На 14 годину 44%. По вашим личным наблюдениям, на цих виборах більше було старичков, людей середнього возраста или молодіж? На, на цих виборах, так как я маю свою думку, що, мабуть, не тільки, молодь, не тільки так от, як завжди, активно доросла половина людства більше голосує, а також і ну, молоді люди більш активно приймали участь. У вас були якісь наблюдатели? Ні, слава Богу, у нас все добре. Люди, люди приходять активно. Перед цим, як відкритися, ще до цього працювала дільниця, люди перевіряли себе, зверталися і тому немає, мабуть, таких помилок. Відповідно до цього вони зверталися і до вищих органів, і так що в нас, слава Богу, все добре. Дузяк Киріна Сергіївна, голова виборчої дільниці, номер 32, чотирнадцять. Скажи, ті викрились в без всяких ексесів? Відкрилися ми вчасно, в 7.15 ми розпочали своє засідання. В 8 годин ранку ми відкрилися і в нас пішли перші наші відвідувачі. А скільки у вас всього кількість збирателей нам було? всього? У нас 2107 чоловік. Вже. А на даний момент проголосувало вже у нас 924. двадцать. Практически 50%? процентов. Так, майже все. Голосовала в этом году больше молодежи, больше среднего возраста и все. Ні, в цьому році більше йде саме люди, ідуть люди середнього віку. Ну так починаючи від 30, це найактивніша маса. Ну і люди похилого віку. Молоді ще було маловато. Будемо надіятися, що вони в нас з'являться пізніше трошечки. Ні нічого у нас все в порядку. У нас спостерігачі прийшли, зареєструвалися вчасно. Вони сидять, виконують свою роботу, ніхто нам ніде не заважає. Так що в нас все нормально, ніяких ексесів у нас не було. Збирателі, в принципі, теж не возмущаються, всі фамілії, все, все без... так, все є. Звісно, таке, що ну от у нас з'явилася одна кандидатура, в нас просто. Випустили її з списку. Тобто людина треба кожному із виборців обов'язково приходити передчасно і обов'язково перевіряти себе в списках, щоб уже далі не, до комісії не було ніяких претензій. Ось багато депутатів временно не работають. Задається вопрос, а що ніби делать у вас дальше? Кто-то должен к чему-то быть привязан. То есть надо иметь определенную четкую позицию. Я ее имею, поэтому я улыбаюсь. Спасибо. Ну, Во-первых, я хочу, чтобы выборы прошли в первом туре. Поэтому как бы, я голосовала за того, человек я надеюсь, что он действительно станет победителем, что-то поменять в нашей стране. А вы Ну, ее, мне кажется, ее даже нету сил, честно говоря, смотреть новости, но мы смотрим, переживаем. А что комментировать? Нам просто остается только надеяться, что действительно что-то поменяется. Вот и все. Ну, конечно, надеемся, что что-то поменяется в лучшую сторону. Всегда нужно надеяться на что-то хорошее. А как еще вы думаете, выборы президента пройдут в один тур в этом году? Очень хочется, чтобы в один. А вы как прокомментируете нынешнюю ситуацию в стране? То, что сложилось. Внутреннюю или внішню? Внутрішню. Поки бардак. а Там будемо жити, будемо посмотрети. Зараз головне відбити агресора, а там посмотримо. Вони вже втомилися від цього всього і вони не дадуть вже щось інше робити і по-своєму. Вже повинна бути. Вже народна влада повинна бути. Як ви думаєте, вибори зможуть пройти в один тур? Думаю, так. Да.